У краєзнавчому музеї представники Полтавської студреспубліки презентували свої напрацювання в галузі децентралізації, віртуального суверенітету та створення єдиного порталу онлайн-бюджету. Працювали над розробкою своїх проєктів упродовж двох років. Представники Studrespublika вважають, спускати повноваження на місця потрібно в тій мірі, в якій органи місцевого самоврядування готові їх прийняти.
Не кожна сільська рада готова опанувати, наприклад, двадцять мільйонів гривень, але до цього потрібна підготовка. Якщо готовий, будь ласка, приймай. Віртуальний суверенітет, використання інтернет-технологій, соціальних мереж, смс-голосування, айбоксів для е, думки громадян прийнятті конкретних рішень.
Одна із розробників пропозицій від Studrespublika Богдана Макаова найбільше підтримує ідею динамічної децентралізації. Це, на думку дівчини, дасть чимало зисків для місцевих громад.
Наприклад, це місто забудова, тому що ну, місту, містянам краще знати, як повинно виглядати їх місце, як його забудовувати правильно. Це, наприклад, міліція та сама. Не може ну, всі українські організації, там, ну, наприклад, вирішувати, як краще захищати наш громадянський порядок в нашому місті.
До обговорення розробок Studrespublika запросили і представників діючої місцевої влади. Порадилася зі студентами секретар Полтавської міськради Оксана Деркач.
Є така рекомендація, щоб ви якісь свої резолюції направили їх у відповідні установи, можливо, до Міністерства регіональної політики, для того, щоб вони були враховані, тому що, ще раз хочу підкреслити, думка молоді є дуже важливою у будівництві майбутнього нашої держави.
За підсумками обговорень проєкту уклали резолюцію. Її планують направити до Міністерства регіонального розвитку України.